Інформаційний день «Суспільне спротив» триває. Через масовані обстріли росіянами енергетичної інфраструктури Держспецзв'язок рекомендує обмежити споживання мобільного зв'язку до мінімуму, щоб зберегти його у разі блекауту. Як залишатися на зв'язку, коли мережа працює із перебоями, говоримо далі із речником Державної служби Володимиром Кондрашовим. Пане Володимире, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава. Пане Володимире, як залишатися на зв'язку у критичних ситуаціях і як дізнаватися новини, якщо не працює ефірне мовлення?
Перш за все, варто сказати, що кожна мережа має свою межу витривалості. Тобто, коли ми говоримо про використання мобільного зв'язку, коли ми говоримо про режим тотальної економії, ми мусимо розуміти, що цей режим тотальної економії стосується і мобільних мереж. Тобто для того, щоб мобільні мережі працювали ефективно, ми радимо зараз громадянам до мінімуму звести кількість розмов, за можливості використовувати фіксовані мережі зв'язку, перейти на споживання текстового контексту, обмежити трафік, який ви споживаєте на відеосервісах і автозавантаження в месенджерах. Крім того, ми хочемо нагадати, що сьогодні працюють пункти незламності, які дозволяють громадянам, перш за все, користуватися мобільним зв'язком, доступом до інтернету і підзарядити ті ж самі телефони, отримати певні новини тощо, тощо.
Пане,
Для того, що... Так, слухаю вас.
так, продовжіть, щоб не перебивати думку вашу.
Для того, щоб залишатися на зв'язку, я нагадаю, що Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації разом з мобільними операторами запустили послугу національного роумінгу. Це можливість використовувати мережу іншого оператора в разі, якщо мережа вашого оператора недоступна. Для цього банально в налаштуваннях месенджера, налаштуваннях мобільного телефону потрібно вимкнути функцію автоматичного вибору мережі і вибрати одну з доступних мереж. Це дозволить вам телефонувати, обмінюватися смс і навіть в деяких випадках використовувати мобільний інтернет. Проте, знову-таки, ми просимо вас економно використовувати цей ресурс. Якщо ми говоримо про радіо, про телебачення і про новини онлайн, то українське радіо доступне як в FM-діапазоні, так і в AM-діапазоні, на старих приймачах це середні хвилі. Для цього може будь-який радіоприймач підходить. Потрібно просто просканувати мережу, знайти доступну частоту. Про телебачення нагадаю, що телебачення українське доступне на відкритому супутнику. Для цього теж просто потрібно просканувати Своїм приймачем, супутником або вбудованим в телевізор супутниковим приймачем потрібно просканувати мережу, знайти українські телеканали. Вони також доступні на всіх українських відеоплатформах в режимі онлайн, і я хотів би нагадати, що це сьогодні безкоштовно. Проте, знову таки, на онлайн-платформу просимо користуватися тільки через фіксовані мережі, мережі широкополосного доступу до інтернету, які надає вам ваш провайдер.
Пане Володимире, чи є якесь універсальне рішення, що порадити, якщо проблеми з мобільним зв'язком, якщо він нестабільний і потрібно викликати екстрену швидку медичну допомогу, звернутися до поліції або якісь інші екстрені служби?
Як такого універсального рішення немає, проте є декілька способів, які однозначно можуть спрацювати. Перше, знову таки, ми нагадаю про пункти незламності, де є зв'язок і вже чергують рятувальники. Другий момент, ви можете надіслати смс вашим рідним і близьким, які можуть мати кращу ситуацію зі зв'язком. Відправка текстового повідомлення, вона потребує менших затрат потужності мережі для таких дій. Повідомити в цьому смс-повідомленні своє прізвище, ім'я, адресу, ситуацію, яка склалася, і ваші рідні та близькі зможуть викликати вам допомогу. Крім цього, ми рекомендуємо також в багатоквартирних будинках громадянам використовувати месенджери, які працюють без зв'язку, тобто на технології Bluetooth. Ці месенджери мають дуже обмежений радіус дії, це десь близько 100 метрів, проте вони допоможуть вам тримати зв'язок з людьми, які знаходяться ближче, дуже близько до вас, і які можуть в певний момент просто прийти на допомогу чи умовно навіть сходити по допомогу, знайти десь мережу і вийти на зв'язок. Таких месенджерів достатньо багато, це Bridgefy та інші месенджери. Просто заздалегідь домовтеся з сусідами, встановіть якийсь один застосунок, який буде вам в цьому допомагати. Крім того, нагадаю, що фіксовані мережі з телефону так званого стаціонарного, якщо ваш телефон стаціонарний підключений до телефонної розетки, вони можуть також працювати в умовах, коли немає зв'язку, якщо майданчик самої телефонної станції має незалежне енергоживлення. І бажано також дізнатися, де є такий найближчий стаціонарний телефон. На сьогодні в Україні близько 1 мільйона 200 тисяч таких апаратів, які можуть працювати і коли немає, власне, доступу до мобільної мережі.
Як щодо номеру 112, чи може він працювати без сім-карти, чи можете про це розповісти?
112, сама можливість зателефонувати до з екстрених служб. Так, вона є, але знову таки телефонний дзвінок проходить через мережу мобільного оператора. Якщо мережа мобільного оператора недоступна, на жаль, можуть виникнути проблеми. Проте, знову таки, це ж історія, яка може вирішитися за допомогою того ж самого національного роумінгу тощо, про який я вже говорив раніше.
Що ж, дякуємо дуже вам, пане Володимире. Дякуємо, що знайшли час, долучилися до розмови в нашій студії. Це був Володимир Кондрашов, речник Держспецзв'язку.